Найщиріші вітання з Днем захисника України від Національного університету біоресурсів і природокористування. Це свято має особливе значення. Воно нагадує про громадянський обов'язок і важливе чоловіче призначення. Наш святий обов'язок – зберегти мир і злагоду в суспільстві та на землі. Бажаємо вам доброго здоров'я, щастя, добробуту і всього світлого й прекрасного.
Бажаю бути міцним горішком, клацати всі труднощі, немов насіння, розрулювати усі проблеми і залишатись на коні, бойового духу, позитивного заряду, прагнення до кращого і тільки до перемоги.
Від усього серця бажаю вам миру, здоров'я і довголіття, бадьорості духу та родинної злагоди, радості і добра.
Вітаємо військовослужбовців нашої країни, адже ви наші захисники і опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких в ваших надійних руках. Прийміть найкращі привітання з побажаннями миру, добра, благополуччя і успіхів.
Бажаю вірно і гордо стояти на сторожі спокою і блага країни, сміливо і легко відображати всі натиски з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій і оптимізм душі, зберігати щастя і доброту в серці.
Вітаю з Днем захисника та захисниці нашої неньки України. Хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бажаю бути здоровими, коханими і непереможними. Слава Україні!